Свободи, які були закладені ще за часів Риму і Римської Республіки. А на руїнах свободи, не зведеної до, до того свавілля і розпусти, яке панує в Україні, коли продажні мусори стріляють продажних мусорів, коли мене як громадянина можна викрасти, кинути за ґрати, не залишити заставу, насміхатися у вінницьких газетах і називати не політв'язнем, а будь-ким, ким вони тільки мене називали. На руїнах такої свободи легше всього встановити олігархічну диктатуру, чим і займається сьогоднішня влада на чолі з Петром Порошенком. шостого грудня, рівно два роки тому, я висловлював свою громадянську позицію. Ще раніше я брав участь у Майдані і штурмував ту саму обласну раду, яку і шостого грудня. Тільки тоді мені пред'явили три статті обвинувачення, обшукали будинок, де я проживав, і відпустили при Януковичу. При Петрові Порошенку мені пред'явили обвинувачення після того, як викрали, нахабно не, ви-, не дали права на заставу навіть, не змінили запобіжний захід і, власне кажучи, засудили до чотирьох з половиною років. Де бачено, що по частині четвертій статті двісті дев'яносто шостої раніше несудимого засуджували до чотирьох з половиною років ув'язнення. Подивіться, будь ласка, практику судову з даного питання. Я рекомендував би журналістам порівняти, чи і, е, важкість тих злочинів. Чоловік травматичною зброєю розстрілює кілька людей і отримує за цією ж самою статтею умовне покарання, тому що він раніше не судив. Ну, якщо ми будемо слідувати вашим матеріалам, то Хорт кидає димову шашку, кілька петард, рве портрет Порошенка і отримує реальний термін. Про що можна говорити, про яке правосуддя в цій українській державі можна е, говорити після е, такого публічного знущання не наді мною одним. Знущаються над вашими правами.